They call me a god.
Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім, як знімали оскароносний фільм Алехандро Іньярріту «Легенда Г'ю Гласса». Поїхали! Основою картини став роман американського письменника Майкла Панке. Описана історія заснована на реальних подіях, які відбулися з мисливцем Х'ю Глассом у тисяча вісімсот двадцять третьому році під час експедиції генерала Вільяма Ешлі на Дикому Заході. Ще за рік до написання книги права на екранізацію були куплені продюсером Аківою Голдсманом. Спочатку сценарій написав Девід Рей, проте виробництво картини почало затягувати, що призвело до зміни сценариста та затвердження нового Марка Сміта, який до цього не мав у кар'єрі особливо успішних проектів. Зрештою, кінцевий варіант сценарію був дописаний Смітом лише до дві тисячі дванадцятого року вже у співавторстві з Іньярріту. Враховуючи довге виробництво, за ці роки змінилися і виконавці головних ролей. Леонардо Ді Капріо був далеко не першим кандидатом на роль Гласса. Спочатку мисливця запропонували зіграти Семюелу Л. Джексону, проте коли режисер змінився, актор вибув з проекту. Потім головна роль відійшла самому Крістіану Бейлу, але через розбіжності з актором довелося розлучитись. В результаті через роки основним кандидатом виявився Леонардо Ді Капріо. На зйомки фільму було відведено цілих дев'ять місяців. Таку тривалість зумовили погода, віддаленість локацій та бажання режисера Гонсалеса Іньярріту і оператора Еммануеля Любецького знімати лише за природного освітлення. Щодня на зйомки витрачалося лише кілька годин, тож кожен знімальний день доводилося заздалегідь планувати. Іньярріту знімав картину виключно в хронологічному порядку, щоб показати перехід від зими до відлиги та зберегти емоційну еволюцію акторів. Водночас погода виявилась непередбачуваною. Там, де автори очікували застати осінь, їх зустрічали снігові бурі, а коли потрібна була зима, всюди розпускалися квіти і сходила трава. Через це команді доводилося згортати зйомки та шукати інші локації. Картина була знята у дванадцяти різних місцях і у трьох різних країнах – Аргентині, Канаді та Сполучених Штатах. Натомість реалістичність та зміна локацій мала коштувати творцям шістдесят мільйонів доларів, але в результаті бюджет виріс до ста тридцяти п'яти. Картина стала другим досвідом спільної роботи Іньярріту і двічі оскароносного оператора Еммануеля Любецькі. Останній зізнавався, що зйомки легенди Г'ю Гласса змінили його життя, ставши найсуворішим випробуванням, з яким колись доводилось зіштовхнутись. Спочатку фільм планувалося знімати як на цифру, так і на плівку. Любецький хотів зробити комбінацію тридцяти п'яти та шістдесяти п'яти міліметрових форматів. Проте під час роботи через логістичні проблеми від плівки відмовились. Оператор в основному використовував Три камери Арі, Alexa X T, Alexa X T M та Alexa шістдесят п'ять. Перша модель застосовувалась з телескопічним краном та стедікамом. М була основною під час зйомок з рук. Натомість широкоформатну Alexa шістдесят п'ять думали використовувати лише для загальних панорамних планів, проте в результаті нею знята приблизно десята частина картини. За словами Леонардо Ді Капріо, «Уцілілий» виявився одним з найважчих фільмів в його кар'єрі. Роль з мінімальною кількістю діалогів передбачало, що всі переживання та стани персонажа мають бути відіграні в основному за допомогою міміки, емоцій та жестів, що не характерно для актора. До того ж, Лео сам наполіг на скороченні кількості реплік свого героя, щоб посилити його образ і наголосити на внутрішніх переживаннях. Крім того, в процесі зйомок Лео пройшов через безліч випробувань. Він ходив у мокрому одязі при температурі мінус двадцять п'ять, їв сиру рибу, печінку бізона і навіть перепливав крижану гірську річку. До цього всього Ді Капріо навчився говорити мовами арікара та павуні, стріляти з мушкету та розводити вогонь. Натомість Лео наголошував, що найбільшим випробуванням для нього став зовнішній вигляд. На пластичний грим щодня витрачалося по п'ять годин. Водночас борода, яку довелося відрощувати півроку, страшенно заважала за поганої погоди та вимагала ретельного догляду. Варто відзначити створені для картини індіанські села, табір мисливців, поселення колоністів та зруйновану церкву. Усі об'єкти були максимально наближені до історичних аналогів, тоді як їхні зведення велися за допомогою матеріалів, характерних для тієї епохи. Примітним об'єктом картини також є символічна гора черепів бізонів, яка послужила метафорою знищення корінних американських народів та їхньої культури. Іньярріту навіть думав про використання тисячі справжніх черепів, проте в результаті творці зробили дерев'яний каркас, обкладений муляжами. Найбільш вражаючим епізодом фільму є сцена нападу ведмедиці на персонажа Ді Капріо. Хоча Іньярріту принципово декларував відмову від використання хромакею та візуальних ефектів, цю сцену зняти без графіки було неможливо. Перед створенням автори поспілкувалися з зоологами та переглянули десятки жахливих відео нападу ведмедів на людей. В результаті вони зупинилися на ролику, в якому тварина нападає на бідолаху, що потрапив до неї у вольєр. Документальна зйомка вкотре переконала авторів, що сцена має бути знята якби єдиним кадром. По-перше, це мало забезпечити реалістичність того, що відбувається на екрані. По-друге, єдиний кадр створює відчуття безперервності та посилює напругу. На постановку та відпрацювання хореографії у каскадерів пішло кілька місяців. На майданчику сцена робилася за допомогою тросів, якими переміщали Ді Капріо та каскадерів, які в свою чергу хапали актора там, де передбачалися поранення лапами та укуси. Натомість дерева, в які з розмаху влітає Лео, були виготовлені з гуми. На постпродакшені фахівці студії ай ел ем прибрали троси та замінили каскадера анімованим звіром. Тут стали в нагоді розробки компанії в галузі зображення хутра, яка свого часу використовувалася у Варкрафті Дункана Джонса. Костюми героїв, створені художницею Жаклін Вест, розроблялися у відповідності до епохи. Кожен елемент від мокасин та шапок до мундирів був пошитий та зафактурений за історичними малюнками та описами. При цьому через сильне зношування більшості акторів розробилося по шість копій кожного костюма, а у Ді Капріо було і по двадцять, у тому числі кілька варіантів промоклих шуб, які в принципі не висихали. Лавина, яка сходить в одній зі сцен за спиною Ді Капріо, справжня. На схил гори з гелікоптера було скинуто вибухівку. Зробити це можна було лише раз, тобто у розпорядженні групи був лише один дубль. Натомість складність полягала у тому, щоб досягти синхронності дії великої кількості людей, віддалених один від одного, а саме знімальної групи, актора в кадрі та команди гелікоптера. Музика до фільму була написана японським композитором Рюїті Сакамото у співпраці з Брайсом Деснером та гуртом The National, а також електронним музикантом Алва Ното. Водночас музичний супровід картини був виконаний берлінським оркестром під керівництвом диригента Андре де Рідера. Історія про те, що Леонардо Ді Капріо спав у туші справжнього коня, неправда. За словами продюсера Стіва Голіна, мертвий кінь був штучним, тоді як його начинки зроблені з латексу та ворсу. За бюджет у сто тридцять п'ять мільйонів доларів фільм зібрав п'ятсот тридцять по всьому світу. Уцілілий отримав безліч нагород, включно з Оскаром та Золотим глобусом за найкращу режисуру. У свою чергу Ді Капріо виграв майже усі нагороди, на які був номінований. Зокрема, він став лауреатом Оскара, Золотого глобуса та гільдії кіноакторів. Критики високо оцінили реалістичність картини у зображенні дикої природи та боротьби людини за виживання. Також відзначилася операторська робота та неймовірна гра усіх акторів.
На роль Джона Фіцджеральда спочатку було обрано Шона Пена, проте йому довелося відмовитись через зайнятість в інших зйомках. Виконавець ролі головного антагоніста Том Харді теж не мав брати участь у картині. На той момент він мав плани на інші проекти. Натомість Ді Капріо був переконаний, що якщо Харді прочитає сценарій фільму, то скасує усі плани і зніметься разом з ним. Лео вдалося вмовити свого друга прочитати сценарій, і після цього Том одразу погодився. Не дивлячись на те, що картина створена на основі історії реальної людини, події у фільмі трохи відрізняються від тих, які відбулися в реальному житті. Так, наприклад, Глас не мав дружини та сина, з ведмедицею йому допомогли розправитись учасники експедиції. Навіть фінальне протистояння з Фіцджеральдом не відбулося через те, що Глас перебував на службі в армії і йому лише дозволили повернути свою рушницю, яку забрав Джон. Коли Глас бореться з ведмедем, він спочатку ранить його рушницею, а потім остаточно перемагає ножем. Те ж саме відбувається і у фінальній битві з Фіцджеральдом, у якій мисливець стріляє Джону в ліве плече, але зрештою вбиває за допомогою ножа. Не дивлячись на те, що доля Гласа наприкінці фільму нам невідома, популярна теорія стверджує, що він залишився живим, адже ми чуємо звуки його дихання під час титрів. Крім того, кілька разів протягом картини декілька персонажів наголошують, що якщо ви можете перевести подих, ви можете боротися далі.